На прохання до переможців. Піднімайте, будь ласка, руку.
Саме цікаве, чому проходить цей турнір. А він проходить тому, що наш Максим був реконструктором. І для нього дуже важливо було, щоб такий повномасштабний турнір відбувався в Вінниці. Це була його мрія. Так як він загинув, то ми вирішили, щоб його мрію втілити в життя.
З самого початку, як вони зробили цей турнір, ми завжди цей клуб, цей турнір з великою повагою підтримуємо.
Я місцевий з клубу «Аркона». І от вдалося вибратись на цей турнір. Дуже рідко буває така нагода, на жаль. Але хороша погода, класні люди навколо. Через то я щасливий. Бо я якби військовослужбовець і, на жаль, от тренуватися регулярно можливості немає. Але от коли є відпустка, то от я намагаюся її проводити активно.
І це котілки, оце все сум.
Там просто хтось викинув на трасі. Я